Команду було делеговано органу зовнішньому, де майже немає представників цієї політичної партії. До нашого номінаційного комітету ми запросили представників академічних, бізнесових, громадських середовищ та журналістів-розслідувальників. Я, друзі, зараз швидко представлю номінаційний комітет, на який і покладена висока місія сьогодні сприяти і допомагати Демократичному альянсу втілювати і запроваджувати нові підходи в українській політиці. Отже, це Михайло Винницький. Ви його знаєте по Києво-Могилянській бізнес-школі. Це, друзі, Оксана Семенюк. Вона HR-директор в великій міжнародній компанії тут, в Україні. Раніше ця компанія називалася Kraft Foods. Вона добре знає, як можна і треба підбирати кадри для того, щоб потім за них можна було б гордитися. Третє, друзі, це Наталка Попович. Вона є президентом теж великої міжнародної компанії тут в Україні, PRP Ukraine, і автор і учасник багатьох соціальних ініціатив в Україні і в Києві, зокрема. Це Валерій Пекар. Ви можете його знати як представника і інтелектуальних середовищ, і громадських середовищ, і в тому числі представників бізнесу. Валерій зараз займається візією для країни. Вони зараз завершують роботу з візії для Києва. І, друзі, Світлана Заліщук. Це співзасновниця руху «Чесно», виконавчий директор громадської організації «Центр UA». Ви знаєте, вони здобували свій перший досвід у фільтруванні кандидатів на парламентських виборах в 2012 році. Надзвичайно світла людина з прекрасною репутацією в громадському середовищі. Це Олекса Шалайський, друзі. Всі знають або чули про сайт «Наші гроші». Олекса є редактором цього сайту. Останні 2,5 роки вони успішно викривали корупцію на тендерних закупівлях. І всі найгучніші скандали корупційні в нашій країні за останні декілька років, зокрема, куди можна віднести і вишки Бойка, це їх рук справа. Вони знаходили цю корупцію, вони її викривали. І, друзі, саме завдяки ним ставала можливим наша реакція на це неподобство. Далі, друзі, це Володимир В'ятрович. Ви знаєте Володю як активіста громадського сектору Євромайдану. Він історик, він людина так само з добрим ім'ям. Це Іван Філіпович з Демократичного альянсу, який, власне, очолює секретаріат номінаційного комітету і буде допомагати йому в організації роботи. І я, який має слідкувати за тим, щоб все відбувалося належним чином. Ви розумієте, наскільки важливо і відповідально для нас це, наскільки великі репутаційні ризики ми несемо. Тому разом всі ми будемо відбирати кандидатів за перерахованими вище, друзі, критеріями. Для того, щоб команда, яка пішла в Київраду, мала здатність, спроможність і політичну волю для змін.